І ви побачите, як у вас буквально після першої процедури стане набагато легше і краще з вашою проблемною ділянкою. Що саме важливо, коли знімається такий набряк, знімається ті явище почервоніння, то вони мінімізують навантаження на рубець. Я хочу наголосити для пацієнтів, щоб ви зрозуміли, що вдома інколи сидіти не потрібно. Потрібно йти до любого хірурга. Мої вітання, шановні друзі. Я Павло Денищук, пластичний хірург. Це відео, де я розповім для вас, як повинний пацієнт слідкувати за своїм станом після операції, як він повинен контролювати себе в умовах, коли все ж таки немає під боком хірурга, немає того медперсоналу, який за вами постійно спостерігає. І я стикнувся навіть також з цією ситуацією. Я знаю, що мої колеги стикнулися з подібними ситуаціями. Приходилося багатьом пацієнтам шукати інших спеціалістів. Я знаю, що колегіальність в Україні хірургів досить висока, і в нашій групі часто виникали такі повідомлення, прохання, щоб подивіться там, будь ласка, мою пацієнтку, вона поїхала туди-то, в Чернівці, моя пацієнтка у Львові, зробіть перев'язку для неї. І відгукувалися колеги, вони її робили, вони доглядали, дивилися за ними. І це класно, це хороший такий рівень колегіальності серед пластичних хірургів України. І це класно. Але сьогодні я хочу розповісти, як сам пацієнт повинен розуміти, що йому обов'язково потрібно звернутися до когось, не сидіти вдома, не дочікуватися, коли вже якісь можливі варіанти ускладнення, неправильного формування рубця чи формування грубого рубця. Як з моєї точки зору, у мене були досить непрості операції перед, перед вій-, початком війни. І так склалося, звичайно, що всі пороз'їжджалися, і я там пішов на службу, відповідно, і не мав можливості зустрітися. Але, слава Богу, були колеги. До мене пацієнти звертаються, я говорю те, що можна зробити, переписуюся з ними, даю їм поради в телефонному режимі. А була ситуація, коли мені, я зрозумів, що тут відкладувати не можна. Була проведена, до речі, операція абдомінопластика, і пацієнтка мені розповідає, що в неї появилося, хоча вже було більше трьох тижнів після операції, вже, казалось би, все нормально загоїлося. А ні, виявляється, що проявилися такі явища, як утворення сероми і з відповідним почервонінням, з відповідним набряком в ділянці Рубця, і пацієнтка мені говорить: доктор, так я ж можу сама там щось робити. Ні, говорю, тут вам одному не можна нічого робити, вам потрібно звернутися до хірурга. Я дав рекомендації, її зустріли, її зробили перев'язки, її випустили ту серому, і пацієнтка нормально потім могла доглядати вдома за цим своїм рубцем. Якщо цього було б не зробити вчасно, то, звичайно, могла б бути набагато гірша ситуація, нагноєння, флегмона, там розширення цього гнійного процесу. Ну і, звичайно, я хочу наголосити для пацієнтів, щоб ви зрозуміли, що вдома інколи сидіти не потрібно. Потрібно йти до любого хірурга, навіть до загального хірурга, якщо ви відчуваєте, що у вас, по-перше, піднялась температура, появився досить серйозний набряк в ділянці проблемної місцини, де була операція, наприклад, появилось почервоніння, ви подивилися в двох зеркалах, ух, почервоніння появилося, набряк, почало сіпати. І, скоріше всього, в цій ситуації вам ніякі ні компреси, ні масажі ні в якому разі робити не можна. Потрібно йти до хірурга. Немає змоги до власного хірурга, оперуючого хірурга. Йдіть до любого хірурга, він подивиться, він розбереться. Можливо, там буквально маленький прокол зробити, випустити сирому, а можливо, вже гнійничок якийсь утворився, можливо, нитка там десь утворила капсулу, появилось запалення. Буквально кілька хвилин, і у вас вже зразу все стало на своє місце. Тобто не дотягуйте до якихось таких серйозних ускладнень, не займайтеся самолікуванням в ситуації, про які я розказав, коли вже дійсно треба все ж таки звертатися до спеціалістів. До речі, хочу сказати, що багато наших жінок виїхали за кордон. І нічого страшного немає. За кордоном хірурги в будь-якому випадку також розбираються в ситуації. Є можливість звернутися до пластичного хірурга – супер, класно. Немає можливості до пластичного хірурга, звертайтеся до любого хірурга, і він вам допоможе прояснити ситуацію за кордоном в тому числі, звичайно. Ще хочу сказати, що деякі пацієнти якраз в цей період, особливо ті пацієнти, які отримали оперативні втручання перед самою війною за неділю, дві, за три неділі, звичайно, вони були в стресі після самої операції. І сама війна, звичайно, настільки вивела кожного з нас з такої рівноваги в свого емоційного стану. І це, звичайно, усугубило процес протікання післяопераційного періоду. І ні в кого з нас, хірургів, наприклад, не було такого досвіду, коли б ми могли розглядати пацієнта, який після операції, після відновлюючого періоду попадає знову в такий серйозний стресовий період, і в нього всі процеси відновлення порушені. Два моменти. По-перше, пацієнт сам на сам з собою, і, по-друге, сам стрес, він впливає на такий негативний процес загоєння.
Я, до речі, хочу відправити, хто не дивився моє відео, як контролювати стрес в домашніх умовах, коли немає, хто б вас там виводив з цього стресу, немає поряд людини, яка вам допомогла, чи психолога, який вам допоміг би. В цій ситуації, будь ласка, абсолютно спокійно, коли використовуючи власні руки і використовуючи масаж власного животика, ви знімаєте стрес і ви цим самим суттєво допомагаєте набагато швидше загоїтися і відновитися всім післяопераційним процесам. Хто не бачив це відео, будь ласка, зверніть увагу. Більше того, там є слідуюче відео, коли я розповідаю, як потрібно після масажу живота, коли є проблеми в ділянці обличчя, коли є, до речі, той же стрес, і особливо, коли є якісь дійсно післяопераційні рубці чи післяопераційний процес відновлення після операції на обличчі, перейдіть до масажу на шию. Нічого складного немає, ніяких там дуже таких хитрих вправ немає. Ви своїми руками це спокійно можете зробити. Тому що, як правило, всі рекомендують, є набряки якісь післяопераційні, є застійні явища. От масуйте ці явища, проводьте маніпуляції в ділянці обличчя, там, де вам болить. Нічого подібного, це крайне неправильно. Для того, щоб перейти на обличчя, потрібно зробити перших два етапи. Перший етап – це живіт, масаж живота, другий етап – масаж шиї. І мені пацієнти деякі говорять: доктор, я масую живіт, а в мене вже лице пашить, воно вже просто відкрилося, воно розкрилося. Відкрилися судини, відкрилися лімфатичні колектори, набагато кращий кровообіг. Вона ще до шиї не приступила, а вже відчуває, як їй краще з обличчям. Потім, приступаючи до шиї, вона взагалі відчуває, їй набагато стає легше. І тільки в кінці вона може приступити до обличчя. І тоді, звичайно, це відновлення, це період післяопераційної такої реабілітації, він набагато буде комфортніший і набагато буде легший. І ще, до речі, такі банальні такі рекомендації, можливо, я думаю, хтось знає, але ще хочу розказати в домашніх умовах, що робити. Після того, як ви зробили масаж живота, масаж шиї, поробіть собі компреси, контрастні компреси на обличчя. І на те місце, особливо, де вас отікає, де вас болить або де вас оніміння. Якщо в когось маляри, будь ласка, ложіть на маляри. Якщо в когось отікають очі, на, на очі ложіть контрастні компреси. Робите два стаканчика, в кожному стакані розводите по столовій ложці, ну, краще морської солі, нема морської, любої солі. І один стакан має бути такою теплою, ну, я не хочу говорити гарячої води, щоб ви там опіків не поробили, ну, такої добре теплої води. А один е, з холодильника водичка така прохолодна. І починаєте обов'язково прохолодної води компрес на обличчя, все, або на проблемну ділянку, а потім тепла. І так буквально через тридцять-сорок секунд ви міняєте ці компреси і закінчуєте обов'язково компресом холодним. І ви побачите, як у вас буквально після першої процедури стане набагато легше і краще з вашою проблемною ділянкою. Я не хочу втручатися в ваш процес лікування, але, будь ласка, от така банальна рекомендація однозначно для вас покращить ваш післяопераційний період, і ви будете себе набагато комфортніше почувати. І що саме важливо, коли знімається такий набряк, Знімаються ті явища почервоніння, то вони мінімізують навантаження на рубець. І тоді рубець краще загоїться, він стане менше видимим. Хоча для лікування самих рубців там, звичайно, потрібно, щоб було спостереження вашого хірурга оперуючого, тому що інколи треба дати рекомендації використання, там, можливо, уколів для розсмоктуючої, можливо, мазі використати, можливо, ну, я можу, до речі, використати ту таку інертну банальну мазь, але вона може досить допомагати. Це силіконова мазь, не Контрактюбекс, а якраз Dermatix і Стратодерм. Це силіконові мазі, ви можете на любі рубці їх використовувати, тому що вже той Контрактюбекс, про який я згадав раніше, його можна використовувати тільки на ті рубці, коли є наростень на рубці, коли у вас піднявся цей рубчик. Якщо у вас рубець вровень, ви будете використовувати Контрактюбекс, то у вас рубець впаде, він розтягнеться, це не бажано. І ще, звичайно, задача кожного пластичного хірурга зробити так, щоб після себе не залишати ніяких слідів, тобто не залишити після себе видимих рубців. Хірург старається, він робить операцію нормально, але йдуть процеси відповідні. Інколи пацієнт має також докладати максимум зусиль в цьому процесі, щоб не спровокувати появу цих рубців. Якраз ми ввійшли в літо, і сонце досить активне. Я кожного разу для своїх пацієнтів і на своїх відео повторяю, будь ласка, контролюйте себе, не засмагайте, не піддавайте себе сонячному опроміненню, тому що це все буде провокувати огрубіння рубця. Мені пацієнти, та ні, я ховаю обличчя, в мене там все, сонцезахисний крем на обличчі, а я дивлюся на неї, руки засмаглі, ноги засмаглі. Я говорю, ну слухайте, я ж вам говорив, що немає значення, де буде засмагати ваше тіло, якщо будуть засмагати ноги, руки, а рубчик на обличчі чи, наприклад, схований в ділянці грудей, буде провокувати ваша засмага на інших частинах тіла огрубіння рубчика в ділянці грудей чи будь-де в іншому місці. Ви засмагаєте, іде активація процесу е, мелатоніну, і цей процес він провокує е, ріст колагенових волокон, грубих колагенових волокон в ділянці рубця, і цей рубець починає більш агресивно реагувати на це сонячне випроміння, він починає бути видимим, він починає червоніти. Я би рекомендував би все ж таки, перше, уникати сонячного проміння мінімум півроку після операції. І так, я думаю, досить повноцінно ви отримали інформацію, як себе самостійно в післяопераційному періоді, можливо, в домашніх умовах витримувати різні маніпуляції, проводити для того, щоб залишатися вродливою, красивою і молодою. В когось є коментарі, в когось є доповнення, будь ласка, пишіть, я обов'язково на питання відповім. Так що будьте здорові, удачі вам, до побачення.